сорок шість років тому світ дізнався про «Червону руту». З театральної площі Чернівців одна з улюблених пісень мільйонів вперше пролунала в телевізійному ефірі. Музичні твори, які стали легендою і надбанням нації, виконали у програмі «Камертон доброго настрою». «Червону руту» український композитор Володимир Івасюк написав у Чернівцях. Кажуть, що натхненням для цього були його мандри Карпатами. З нагоди сорок шостої річниці шлягеру на Театральній площі провели свято української пісні, яке зібрало школярів, студентів та митців нашого міста.
Ідеєю цього свята української пісні став Ярослав Мирослав Лазарук, який вісім років тому запропонував проводити в честь першого виконання пісні «Червона рута» всеукраїнське свято, а воно, мабуть, мабуть звучати міжнародне свято української пісні. Нам приємно, що співучий Буковинський край дарує Україні митців, не тільки музикантів, а різних жанрів, і художників, і поетів, і композиторів.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.